В цьому відео я покажу вам 5 фішок, якими я постійно користуюсь, просто вирішуючи свої якісь завдання, можливо, вони вам теж стануть у нагоді. Перша – це використовувати чат GPT замість Google. У мене недавно був випадок, коли мені потрібно було знайти повну масу авто Ford Escort 89-го року. Я поліз в Google, загуглив, і що я побачив? Я побачив кучу сайтів, які мені потрібно було всі відкривати, щось шукати, щось читати. Незрозуміло, якою мовою мені потрібно було вводити запрос, тому що українською мовою цих сайтів просто не існує, російською вони не відкриваються, англійською потрібно переводити там усе. Чат GPT з цим справився надзвичайно швидко і якісно. Я зразу отримав інформацію. Це зекономить ваш час, так що якщо ви ще не користувались чатом GPT, пробуйте, це дійсно класно. Друга фішка стосується TikTok. Якщо ви гортаєте стрічку TikTok, і вам попалось цікаве якесь відео, яке б ви хотіли б зберегти. Ви можете внизу під цим відео нажати на значок «Зберегти», але просто зберегти це буде не зовсім правильно. Я собі постворював колекції, наприклад, фільми, рецепти, англійський, After Effects, Photoshop, різні. І створюючи колекції, і я наповнюю свої колекції цими відео, я зберігаю їх і потім при нагоді я можу зайти у свій профіль в збереженій колекції і знайти це відео. Це дуже зручно і я цим постійно користуюсь. <laughs> Правда, рідко туди заходжу в ці колекції, але все одно є результат. Те саме стосується і YouTube. Я YouTube в основному дивлюся на ноутбуці. Покажу вам, як зберігати відео на ноутбуці. Ви просто створюєте собі плейлісти. Ви зберігаєте відео і додаєте його в певний плейліст. Плейліст потім можете відкрити і подивитися, теж задаєте тематику, настраюєте цей плейліст. Можете додати туди, як публічно дивитися, щоб могли люди дивитися ваші плейлісти, так і просто для себе закриті плейлісти, просто підбірки відео. Це дуже корисно, якщо ви чомусь навчаєтеся, якісь корисні відео, обучалки, всі в одному, тому що їх може бути дуже багато. Я, наприклад, вчив Photoshop, After Effects, я всі відео зберігав туди собі для того, щоб мог в разі чого підняти це відео. Цим я досить часто користуюся, це досить зручно. Тепер про Telegram. В Telegram є папка «Збережене». Можливо, вона у вас по-іншому називається, вона ще може називатися Save. Це як ваша папка, це як ваш якийсь архів. Ви туди можете скидувати все, що завгодно, без всяких груп, якусь інформацію. Наприклад, ви хочете з телефона перекинути на ноутбук якусь фотографію. Це краще всього зробити через папку «Збережене». Я туди кидаю, потім загружаю це на ноутбук. Якість не, Не втрачається якість. І так само туди це як ваші замітки, ваші архіви, якісь відео з ноутбука на телефон перекинуть, якийсь текст, якась стаття, те, що вам потрібно зберегти там для... Ну, це не архіважно, але щось, ну, раді того, щоб потім до цього повернутися. Просто будь-яка інформація, там необмежений простір в цьому збережено. Я теж постійно користуюся цим збережено, кидаю туди взагалі все, що можна. Всякі приколи, все, що хочеш зберегти, кидаєш туди. Telegram на рахунок цього, ну, прикольну штуку придумав. І трошки про Facebook. Facebook для мене якби сама така <laughs> безтолкова соціальна мережа, але її теж можна використовувати. Я її використовую більше як архів фотографій, хронологія життя, книга Ілая там якось і тому подібне. Що там можна зробити? Там можна зробити закритий альбом, як щоденник, який будете бачити тільки ви. Можете додати ще когось, якихось друзів. І ділитися там своїми враженнями. Якщо, наприклад, ви там не ведете блог, але хочете щось залишити в пам'яті, це ідеальна річ. Ви можете туди кидати якісь фотографії, які, ну, не публічні, які передають вашу атмосферу, ваш бит. Можете відео просто записувати, самі зафіксувати якийсь момент. Це класно, ви розумієте, що, ну, є люди, які, ну, у мене знайомі майже ніхто не веде блоги свої, але ви хочете там спробувати. Зробіть це для себе. Просто Facebook вам нагадає через 3 роки. 3 роки тому ви поділились цим враженням, і ви зайдете, і воно цікаво. Чесно, мені якби я використовую Facebook саме в такому форматі, тому що Facebook став наскільки такою непригодною соціальною мережею. От зараз Цукерберг вроді як відмінив там факт-чекінг, вроді як хоче його очистити від цензури, але він вже наскільки, блін, цензурою і рекламою протух, що, ну, кроме як архіву, його використовувати більш і ніде. Пишіть, знали ви про ці фішки чи не знали, діліться, якщо ви будете використовувати хоч одну з них, поставте лайк, напишіть комент, підпишіться і будьте зі мною. Гарного дня. І, як завжди, чуть не забув. У мене є підписниця, була, по крайній мірі, у якої сьогодні день народження. І ми її що? І ми її не будемо поздравляти сьогодні, поздоровляти з днем народження. А чому? Знаєте чому? Тому що вона мене не поздравила з днем народження. Отак от. А могли б привітати, могла б отримати привітання. Ну, коротше так.